Хіба хотів такого хтось у той простий зимовий ранок почути замість «добрий ранок» сумне, як вирок, почалось? Ми пам'ятаємо не все, що встигли вгледіти і почути, та чи ми зможемо забути той біль, що з лютого реве? Земля здригалась від ракет, здригалось серце та палало, нерозуміння поглинало, як врятуватись з цих тенет. Сидіти, бігти чи повзти, збирати речі чи чекати, кому віддать ключі від хати, чи їхать, Бог знає куди. Привіт, матусю, ви живі? У вас бомблять? Не плачте, мамо. Ми потихеньку ждем так само відбій тривоги і трохи злі. Ми пам'ятаємо не все, але оту четверту ранку і той самий лютий до останку забути серце не дає. Триває лютий цілий рік, ми з ним розчинені у часі. Думки і мрії, як на пласі, чекають вироку в свій бік. Оскаженілий дикий звір землею нашою блукає і на крові врожай збирає, з сердець краде останній мир. Та попри все у нас ще є яскраві сонячні світанки, немов матусі колисанки, майбутнє бачимо в них своє. Не вічно плакати очам, і не весь час серцям боліти. Будуть щасливі наші діти, наперекір всім ворогам.